Доброго дня, поважні гості нашого міста!
Буковинський край завжди славився гостинністю, доброзичливістю, мирним співіснуванням людей багатьох національностей.
І сьогоднішнє свято не виняток.
Сьогодні ми радо та щиро зустрічаємо учасників та гостей 27-го міжнародного фольклорного фестивалю «Буковинські зустрічі».
Запрошуємо на сцену дорогих і поважних гостей фестивалю. Директора Міжнародного фольклорного фестивалю «Буковинські зустрічі», директора Регіонального центру культури в місті Піла, Республіка Польща, Збігнева Ковальського. Генерального консула Румунії в місті Чернівцях пані Елеонору Молдован. Заступника керівника апарату Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Миколайовича Шкурідіна та Чернівецького міського голову Олексія Павловича Каспрука.
Вельми шановні друзі Буковини, вельми шановний пане директоре, пане мер, вельми шановні представники обласної адміністрації, stimați delegați din România, din Republica Moldova, din Polonia, din toate colțurile lumii, prezenți astăzi aici la frumoasa sărbătoare la Cernăuți. Дозвольте мені від імені Румунської держави, від імені Генерального консульства Румунії в Чернівцях привітати всіх вас з прекрасним цим святом. Свято так і називається свято зустрічі, свято, коли ми всі маємо можливість ще раз зирнути у нашу глибинну історію, нашу дорогу і дуже важливу традицію народів, які родились у цьому прекрасному куточку світу. Нехай ці всі традиції, які зараз відновлює цей прекрасний фестиваль вже 27 років, вони стануть для всіх нас і особливо для молодого покоління дуже хорошим навчанням і лекцією, уроком життя, як треба поважати батьків, як треба поважати традицію і як її треба далі нести з собою. Ці гарні костюми, які ми всі бачимо у цих всіх державах, сусідних державах, вони є знаком того, що наші предки прожили дуже мирно, вдало і вели і ведуть зараз нас і у подальшому в цих традиціях.
Я хочу подякувати особливо пану директору за постійність і за можливість всіх нас у межах такого міжнародного європейського проєкту, найбільший проєкт в Європі, який прожив стільки років і має можливості і надалі розвиватись так прекрасно, і має можливість і надалі розвивати наш партнерський діалог. Бажаю успіхів, многая літ фестивалю, многая літ всім представникам, які турбуються, щоб такі традиції далі продовжувались. І нехай Господь Бог нам допоможе і за таких часів, які зараз і в Румунії, і на Україні, і в цілому світі, далі продовжувати традиції. Mulțumesc reprezentanților din România, delegațiilor care sunt prezente aici pentru continuitate, pentru dialog și pentru întreținerea acestor relații foarte importante. Permiteți-mă în numele Consulatului să vă urez succes, continuitate și perseverență în menținerea și propășirea acestor tradiții. Este o lecție și un exemplu pentru noi toți cei din această zonă frumoasă a Europei, de dialog frumos, important, de înfrățire și de multiplicare acestor tradiții. La mulți ani festivalului Întâlniri Bucovinene!
Dzień dobry.
Доброго дня.
Szanowni Państwo, kiedy tak stoję i patrzę na wszystkie grupy zebrane tu w skansenie
Коли стою тут і дивлюся на всі групи, які знаходяться тут у музеї під відкритим небом,
i już parokrotnie padła informacja, że jest to 27. edycja Bukowińskich Spotkań,
і коли вже кілька разів прозвучала фраза про те, що ми сьогодні на 27-й частині фестивалю,
to czasami mi się wydaje, że to sen, że to jest niemożliwe, że tyle lat spotykamy się razem na różnych arenach festiwalowych.
то іноді мені здається, що це неможливо, що стільки років ми зустрічаємося на цьому фестивалі на різних аренах, на різних сценах.
I oczywiście można by na początku mówić bardzo dużo i o festiwalu, o zespołach biorących w nim udział.
І зрозуміло, що можна довго говорити про фестиваль, про ті колективи, які беруть у ньому участь.
Ja powiem Państwu krótko. Dziękuję za wszystko.
Скажу вам коротко, дякую за все.
Kocham Was wszystkich
Люблю вас усіх
i mam nadzieję, że ten u góry za chmurką słucha nas teraz i pozwoli mi jeszcze ze 27 lat Was kochać i spotykać się z Wami.
і прошу Бога, який там на небі, щоб поміг ще 27, як мінімум, років любити вас і бути разом.
Za wszystko dziękuję.
Дуже за все дякую.
Niech tak jak zawsze towarzyszy nam pieśń, muzyka, uśmiech,
Хай, як завжди, друзями нам будуть пісня, танець, усміх,
bo nasza lubow nie zna kordonów. Nasza miłość nie zna granic.
тому що наша любов не зна кордонів, так.
Dziękuję bardzo.
Доброго дня, шановні учасники та гості фестивалю. Доброго дня, шановні представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, пані генеральний консул. Від імені обласної краєвої влади, обласної державної адміністрації, від себе особисто щиро вітаю всіх вас із відкриттям та проведенням української частини вже традиційного 27-го за ліком міжнародного фольклорного фестивалю «Буковинські зустрічі». І хоча фестиваль був заснований ще в 1990 році, наше місто, наша Чернівецька область долучилася до організації проведення та участі лише в 1999 році. Але, безумовно, за цей невеликий проміжок часу, і ми цим пишаємось, фестиваль досяг такого рівня і статусу, що по праву ми вважаємо, що це одна із візитних карток нашого міста в таку літню пору. І, безперечно, кожен з нас не уявляє липня місяця без буковинських зустрічей. Ви знаєте, я переконаний, що незалежності від того, в якій країні проводиться фестиваль «Буковинські зустрічі», незалежно від того, які колективи приймають участь, всіх об'єднує одне почуття. Це почуття називається любов. Любов до найкращого та найгарнішого краю на землі. Любов до Буковинського краю. Це любов до історії Буковини та буковинської культури. І така любов ще більше горить в серцях тих людей, які щороку долучаються до організації буковинських зустрічей. І я хочу, щоб ви цих людей знали в лице. І від імені керівництва обласної державної адміністрації хочу подякувати в першу чергу Тетяні Михайлівні Татарчук, яка є координатором української частини буковинських зустрічей. Подякувати всьому колективу і особливо директору Миколі Миколайовичу Шкрібляку, директору учбово-методичного центру культури Буковини. І, звичайно, міській раді та міському голові Олексію Павловичу Каспруку. І, звичайно, окремо хочу сказати про людину, яку всі ми знаємо, про батька фестивалю, про людину, яка стояла у витоків буковинських зустрічей. Людина, яка долучається до організації фестивалю у всіх країнах. Людина, для якої фестиваль став не просто проектом, а частиною життя. І на сьогоднішній день уявити проект «Буковинські зустрічі», фестиваль без нього і уявити його життя без фестивалю практично неможливо. Це є Збігнєв Ковальський.
Я щиро вітаю вас із відкриттям та проведенням фестивалю у нас в Чернівецькій області, на Україні. Бажаю всім гарного настрою і нехай фестиваль проживе ще багато років на такому високому рівні. Дякую.
Доброго дня, bună ziua, dzień dobry, дорогі друзі. Сьогодні в 17-й раз Буковинські зустрічі завітали в Чернівці. І за цей час фестиваль вже став улюбленим святом для поколінь чернівчан. Сьогодні у нас є деякі родзинки, сьогодні у нас ще свято кухні національної і благородна мета фестивалю – допомогти онкохворим чернівецьким дітям. Я хочу подякувати, привітати всіх учасників, всіх організаторів, побажати нам сьогодні гарного настрою, позитивних емоцій, пісні і музики. Дякую.